Як я зіпсувала дорогущу свічку клієнтки. Клієнтка передала використані свічки, щоб знову залити у них ароматний віск. І попросила підібрати схожий аромат, як був у них раніше. Але вона наголосила, що віск потрібно очищати обережно, щоб не здерти фарбу зі стінок, бо вона намагалася одну очистити самостійно і пошкрябала фарбу. Я ж людина профі в цьому ділі. Взяла дерев'яну лопатку замість гострого ножа і давай ковиряти. І коли прийшло діло діставати металеві тримачі, виявилося, що вони там приклеїлися намертво прямо до фарби, і я дістала їх разом із фарбою. А тепер поясню, чому взагалі до мене потрапили ці використані свічки. Окрім того, що у мене є власний бренд декору та соєвих свічок, я ще займаюся реставрацією чужих використаних або поганих зі складом або ароматом свічок. Ця послуга особливо актуальна тим, в кого зібралося декілька пустих підсвічників і не хочеться переплачувати знову за бренд, тару та пакування. Вартість такої перезаливки коштує гривня 90 за грам. Тобто, якщо у вас 100-грамова свічка, це буде вам коштувати 190 гривень. Детальніше про склад, про вибір ароматів, про процес взагалі всієї перезаливки та відгуки ви можете прочитати на цій сторінці у окремих highlights. До речі, реюзом використаних свічок я займаюся вже рік, і за цей час зібрала просто десятки позитивних відгуків. Клієнти пишуть, що шкодують, що раніше не знали про цю послугу. А коли вони спробували якісні соєві свічки, то відчули колосальну різницю у складі і якості свічок. Проблема 90% свічок на ринку те, що у них просто неймовірно гарна тара, але всередині ну такий собі склад. В основному це парафін і дешеві віддушки. На ринку вже відносно давно з'явилися якісніші складники, такі як соєвий віск і перевірені сертифіковані аромаолії, від яких аромат тримається в кімнаті набагато довше, приємніше, і не потрібно провітрювати кімнату від того, що ти задихаєшся, і голова від них не болить. До кожної перезаливки я додаю в подарунок чайну